Вітаю вас, шановні! І сьогодні в нас ворожіння, які новини до вас летять. Ви вибираєте свою колоду, ту, яка вам більше всього подобається. І зараз ви почуєте своє ворожіння, предсказання на тему, які новини до вас летять. І так, варіант номер один. О, вже карта вискакує. Родини, е, родинні якісь новини до вас летять. Про вашу родину, про вашу. Е, Тут може бути новини про дітей, про батьків, про чоловіка або дружину. Тобто якісь новини. Які вони будуть для вас? Невтішні. Або немає грошей, або щось трапилось з будинком. І ви будете вирішувати, е, чи потрібно вас приймати, вам приймати якісь рішення, чи ні. Ну, скоріш за все, вони будуть дуже сумні, але вони будуть не катастрофічні. Можливо, м, башта, якісь. Это перемены не внезапные. То есть, ну, наприклад, чоловік, дружина сперечаються, е, щось неладно, щось е, виясняють якісь стосунки. І тут вони говорять про розлучення, наприклад. Да? Або е, щось вони там робили, щось не зробили, щось, і тут вот в конце концов машина поламалась совсем, не їде. Да? Тобто ви розуміли, що таке може бути, і що піде багато грошей, витрачать будуть багато грошей на це. Ну, це, це карта ілюзій, да? Тобто вы находились в иллюзиях, и это наконец-то прояснится. То есть та сумна новина, яку ви отримуєте, заставить вас приймати рішення, да чи ні, потрібно, не потрібно, що мені потрібно від себе отрезать, що мені взагалі не підходить, без чого я можу обійтися. Да, це буде погано, це буде, ну, ніж у серце, тут все видно, да? Ну це потрібно зробити. Тобто в той фурункул, той нарив, який там був, е, то він наконец-то взорвется, і його просто треба почистити, вичистити. Да, це буде боляче, але це потрібно зробити. Отакий в нас перший варіант. Сумний трошечки. Ну, а що робити? Варіант номер два. Які к вам летять новини. Другий варіант, які новини до вас летять. Ой, також погані.
Я можу сказати, що новини будуть, які вам не то, що не сподобаються, які вас заставлять ем, замкнутися, да? То есть залізти в свою печеру. Но эти новости, которые вот на удержание, надо что-то сохранить, нужно что-то сберечь, нужно, э, возможно, это будет ревность. Э, Ви пытаетесь сохранить свої стосунки, відносини. Можливо, це буде е, якась трата або е, те, що за вас, ви не хочете якось діяти, ви не хочете дивитися на цей світ чистими очима, ви ховаєтесь від е, прийняття рішення, но вам прийдеться це зробити і е, зберегти, можливо, навіть піти в інший е, напрямок, змінити свою, можливо, роботу, можливо, ви хочете її зберегти, але вам прийдеться її все ж таки змінювати. Це страшно, не хочеться, але у вас є шанс цього не зробити. Якщо ви не зробите, ви залишитесь в цьому стані. Тобто, коли ви будете как бы в ізоляції, но в той ізоляції, коли ви самі себе туди запхали, вам там уютненько сидіть в гнездышке, я не знаю, що навколо йде там війна, я не знаю, що там всім чогось не вистачає, не вистачає, в мене все отут от в моєму гнездышке все хорошо, не трогайте меня, мою душу. Но ваш світ е, трошечки поламається, і вам прийдеться приймати рішення. І це зв'язано, можливо, з грошима. Тобто ви не витрачали, кран давно поламався, ви його не трогали, не вистачали. Я сиділа в краніку, ой, в краніку, <laughs> в доміку, но прийшов час, коли потрібно його вирішити і починіть або щось інше. Тобто туди, куди вам прийдеться витрачати кошти, вам прийдеться їх витратити. Но ви, можливо, не захочете цього робити і будете сидіти опять на попі ровно. Ну, це ваш вибір, да? Це ваша карма, як хочете, так і е, дійте. Но попередження, якщо ви зараз нічого не зробите, потім буде как би так огонь. Огонь буде. Огонь буде. Тобто це вже буде кричущим. Знаєте, як в попередньому случаї я гадала, зразу прийде башта. Ну, тобто, прийдуть новини, на які потрібно буде витрачати кошти, щоб мати якесь інше життя, інші варіанти рішення проблеми, але, можливо, ви відмовитесь від цього і не будете цього робити. Такі цікаві до вас другий варіант, якісь новини. Варіант номер три. Які новини до вас летять? Які новини до вас летять? Варіант номер три. Знову вежа. Так, це буде такий вселенський скандал. Це вежа. Коли, знаєте, після цього скандала, після цього прям потрясіння, це дуже велике буде, ви будете думати, що вам потрібно відправитися в нову дорогу. Но королева мечів вам не дасть цього зробити. Це або дружина, або мати, або якась власна вольова жінка, можливо, ваша, ну я не знаю, керівник ваш, ну керівники обично не сильно. Це буде жінка вашого роду, вашого дома, свекруха. Да? Вам не дадуть цього зробити. І ви залишаєтесь знов, да? Тобто це стосується вашої родини. І ви залишаєтесь з таким сумом, но ви нічого не робите, ви ніяких дій не, не совершаєте. І тому по цій карті вам буде дуже так сумно. Все поламалось, все не так, як хотілося, мама сказала, або свекруха, або, або дружина, і я опять нічого не роблю. Тобто це ваше життя, ви вправі вирішувати, приймати свої рішення. Да, жінка вольова, але з нею завжди можна, королева мечей, з нею завжди можна добалакатись через логіку. Коли ви їй все поясните логічно, тоді до вас і прийде, ну, ви, можливо, навіть щось вирішите вдвох, як робити, що робити, куди йти і так далі і тому подобне. Тобто, можливо, вам просто не потрібно сумувати і мовчати, а потрібно щось балакати і домовлятися. Очень даже може бути. Вчіться домовлятись, і тоді буде по-іншому в вашому житті. І варіант номер чотири. Які новини до вас летять? Які новини до вас летять?
Вежа у всіх. Якщо це в Україні, то розуміло, да? Тобто Авдіївка, це була вежа. Якщо ви не в Україні, то зверніть увагу на свою вежу. І також це буде якесь свято. Свято єдиномишленників, тобто вам, вам добре, ви щось, все, що у вас сталося, у вас зараз добре, все, гроші є, здобутки є, є що їсти, є що пити, ви задоволені своїм станом, тобто у вас все добре. І тут приходить туз мечей. Туз мечей говорить про те, що потрібно діяти дуже швидко, молнієносно, приймати якесь рішення, яке нарушить вас, ваш спокій. Тобто зараз все добре, ви нічого не відчуваєте поганого, але тут приходять якісь е, новини, які вас заставлять діяти. І тут у нас карта вежа. Щось поламається. Ну, я не бачу, що це буде саме зруйноване ваше житло. Можливо, це взагалі пов'язано з, з вашими здобутками. Тобто те, що ви думали, що у вас все добре, ваші здобутки трішечки порушаться. Тобто інфляція, якесь, тут не, тут не сказано, що ви будете теряти кошти. Ні, це не кошти. Це якийсь, можливо, соціальний статус, можливо, робота. От ви сидите на попі ровно, все у вас є, а потім трах-бах, прийшла, треба змінювати роботу, прийш... і срочно треба діяти і так далі, і тому подобне. Тобто вас, е, вам допоможе підтримка друзів, підтримка людей, єдиномишленників. Тобто, те, що ви зараз відчуваєте спокій, він буде нарушений срочним, ну, разрушением чего-то важного для вас. Ну, це не пов'язано з вашим здоров'ям, це пов'язано не з, не з родиною, не з здоров'ям, не з грошима. Це пов'язано з тим, що вам потрібно буде відновлювати свій статус. Або на роботі, якісь сплетні, якісь неприємні новини, або, ну, десь в соціумі, там десь там, подумайте, де це може бути, звідки може бути удар по вам.
Отакий у нас, ви бачите, так, у кожного була вежа, тому прислухайтеся до того, що проходить навколо. І я дивлюся, що нікому не прийдеться сидіти на попі ровно, крім другого варіанта. Там людина не буде приймати рішення осознанно, ну, це її вибір. А ви всі будете діяти якось по-іншому. Це буде така величенька встряска, да, які-то новини, чекаємо і готуємось до цих неприємностей. І замовляємо талісман з натурального каміння на вашу е, якусь потребу, мрію, або е, розвиток, кар'єру, або одруження, або народження дітей. Все це можна зробити з допомогою талісмана на якусь конкретну задачу. Чекаю вас на своїх ворожіннях, пишіть, телефончик зверху указаний, і будемо вам допомагати.